У тимчасово окупованому Луганську пролунали вибухи. У місті підіймаються стовпи диму. Попередньо приліт міг прийтися по військовій базі окупантів. У соцмережах повідомляють про щонайменше двадцять поранених.
Суки, блядь, опять въебали. Ну, походу, сбили, блядь, её нахуй. Две ракеты, блядь. Опять по Луганску хуярят пидорасы, блядь.
Попередньо внаслідок прильоту обвалився під'їзд п'ятиповерхівки. У так званій Ел Ен Ер заявляють, що удар був нанесений шістьма ракетами «Атакамс» і більшість з них начебто збили.
Охереть. Вау.
Друзі, і для того, аби швидше і ефективніше ліквідовувати окупантів на українській землі, потрібна ваша підтримка. Бійцям сто дев'ятої бригади на передовій дуже потрібні F P V-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Не буває маленьких донатів, кожна гривня наближає нашу перемогу над окупантами. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.